Тетяна Стракат мало все про мову знати: мила, осяйна, барвиста, і сонячна, і росяниста, ніжна, лагідна, ласкава, неповторна і цікава, і продавня, і правдива, рідна, щира, жартівлива, веселкова, світанкова, і джерельна, і барвіниста, і виразна є промениста, розмаїта, урочиста, солов'їна і співуча, калинова і дуже влучна, чиста, мудра, щебетлива, і додепна, і гомінлива, і м'яка, і пишна, і красна, незнищена і прекрасна, милозвучна і щемлива, і скрометна, і грайлива. Мало все про мову знати, нею треба розмовляти.